Доброго дня, вельми шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про вегетаріанство та веганство. Це дуже поширений тренд, і він давно вже вийшов за межі альтернативного способу харчування. Як ми нещодавно на нього дивилися, розглядали. Він інтегрувався практично, цей спосіб харчування, це вже дієтична модель фактично, яка інтегрована у різноманітні сфери суспільства. Це формує певний соціальний відбиток і акцент, зростає постійно популярність цього тренду харчового. І, звісно, вона пов'язана з різноманітними причинами. Це і філософські уподобання, це і вплив на екологію, це фактично суспільне таке суспільна збалансованість і фінансово, і економічно, тобто люди хочуть, щоб досягнути певного балансу у суспільстві, щоб всі продукти були однаково доступні і використовувались незалежно від статку. Тобто, чим далі, тим більше ми бачимо, наскільки цей тренд занурюється у наше життя, і, звісно, саме тому ми маємо в ньому дуже добре розбиратись, тому що, як ми далі побачимо, є, як завжди, не тільки переваги, а, звісно, і недоліки. З урахуванням сказаного постійно зростає, як ви бачите на цьому слайді, кількість публікацій, кількість наукових не тільки статей, а і досліджень, які залучають різноманітні можливості сучасної медицини, в тому числі, і допомагають нам зрозуміти, де ж насправді застосування саме цього підходу має максимальні переваги, на які речі потрібно зробити акцент і багато чого іншого. Так, зокрема, стосовно іншого, поширеність вивчення генетичних особливостей навіть в цьому аспекті нам дає нові знання. Справа в тому, що вивчення певних поліморфізмів, генів, воно дає нам на сьогоднішній день вже розуміння того, куди ми рухаємось в сенсі персоніфікації, адже генетичні особливості, вони постійно присутні, виявляються у різних сферах і охорони здоров'я, і захворювань, і так далі. І, зокрема, щодо вегетаріанства, з'ясувалося, що саме ці особливості, як то представлені тут гени або цей поліморфізм, вони впливають на здатність адаптуватись до нових типів раціонів, тобто фактично впливають на можливість отримати задоволення саме від, наприклад, даного випадку рослинної їжі. І це, врешті-решт, формує певні особливості харчової поведінки, і це полегшує перехід на саме цю модель харчування. Крім того, є гени, які відповідають за метаболізм жиру, за можливості його використання. І якщо є певні порушення, є певні особливості і використання жирів, зокрема як енергетичної молекули, особливо мозком в певних ситуаціях, воно призводить до того, до необхідності використання значно більшої частки вуглеводів, що теж може зумовлювати вибір на користь вегетаріанства. І в цілому це формує певний такий образ людини, яка, навіть провевши генетичне тестування, генетичне дослідження, може для себе з'ясувати, чи є у неї можливість, чи наскільки великі шанси того, що саме ця модель буде для неї оптимальною, і що вона не просто, умовно кажучи, пограється в неї, а що й досягне дійсно переваг, і що це залишиться її способом життя на майбутнє. Стосовно особливостей, вони є практично скрізь. Зокрема, я б хотів наголосити, як ви бачите на цьому слайді, саме на особливостях фізичної активності, адже в спорті, ну, це не для кого не є тайною, теж є вегетаріанці і вегани. І нам потрібно зрозуміти, які саме, для якого виду фізичної активності, які саме переваги може диктувати такий тренд. Справа в тому, що, звісно, як ви можете побачити, в порівнянні з всеїдною моделлю харчування, вегетаріанська, веганська модель харчування, особливості забезпечення нутрієнтами можуть по-різному впливати на фізичну активність. Мова в першу чергу йде про, ну, достатньо високий рівень фізичного навантаження, тобто про напівпрофесійний, професійний спорт. І це зумовлено навіть типом використання, зокрема, енергетичних субстратів. Адже, наприклад, креатин, який міститься переважно, як ви знаєте, у їжі тваринного походження, м'ясі, зокрема, він забезпечує таку вибухоподібну енергію, оскільки використовується для утворення креатинфосфату, синтезу молекул АТФ і так далі. Глюкоза, на яку багата якраз рослинна дієта, і де вуглеводи якраз переважають і становлять більш значну частку енергетичного добового забезпечення, вони більш підходять для фізичної активності на витривалість, особливо для анаеробних типів такого навантаження, як то марафони, веломарафони, там напівмарафони, триатлон і так далі. Тобто це теж слід враховувати на рівні рекомендацій. Крім того, слід враховувати вплив на серцево-судинну систему, про що ми зараз теж поговоримо. Справа в тому, що дуже серйозні дослідження по типу, як представлено тут, систематичний огляд і мета-аналіз проспективних когортних досліджень, вони дають нам вже уявлення про реальний підтверджений вплив такої моделі харчування на ризики серцево-судинних захворювань, ішемічної хвороби серця, інсульту. І ви тут можете побачити, що є і позитивні, і негативні моменти. Адже якщо по серцево-судинним захворюванням однозначно позитивний вплив, і він різниця навіть в залежності від обраної моделі, бачите, вегани мають дещо вищі, більш значні переваги, навіть в порівнянні з вегетаріанцями, в тому числі по впливу на ішемічну хворобу серця, але на інсульти, в тому числі незалежно від субгрупи цих інсультів, такого впливу немає. Незрозуміло, з чим це пов'язано, дослідники не дають остаточної відповіді. Звісно, що на це впливає певна нутритивна забезпеченість. Але з іншого боку, одна з гіпотез, вона стверджує, що значно нижчий рівень холестерину, він зменшує щільність судин, їх міцність фактично, і це може сприяти в певних умовах саме цим проблемам. Що стосується серцево-судинних захворювань, то звісно, що вегетаріанські моделі харчування, вони впливають на основні чинники ризику. Це стосується і рівня холестерину. Ви бачите, що в порівнянні з всеїдними загальний холестерин менший на 7%, ліпопротеїди насиченої щільності на 10% нижче. Це і позитивний вплив на показники артеріального захворювання і так далі. Але я хочу зазначити, що тут не тільки цей самостійний вплив через харчування, оскільки вегетаріанці, обираючи таку модель для себе, вони змінюються і самі, вони перестають курити, зловживати алкоголем, підвищується загалом їх, покращується їх спосіб життя, рівень фізичної активності, тобто і додаткові не менш потужні чинники ризику автоматично паралельно теж покращуються, і в цілому, навіть не самостійно, як модель харчування, це дійсно має позитивний вплив. Але тим не менш, Навіть вплив на показники надлишкової маси тіла, вони теж зазнають позитивних змін і зрушень. Для цього зазвичай використовуються різноманітні низьковуглеводні або високобілкові дієти. І рослинні дієти якраз з високим, підкреслюю, вмістом і рослинних олій, і білків виглядають більш здоровішими в порівнянні із всеїдною моделлю. І крім того, вони позитивно впливають ще на показники метаболізму вуглеводів, запобігаючи факторам ризику серцево-судинних захворювань і порушенням вуглеводного обміну, навіть ускладненням діабету. І тут, як ви бачите, теж веганські дієти мають незначні, але тим не менш переваги у порівнянні з вегетаріанством. В той же час, а крім того, є ще один позитивний аспект, оскільки саме рослинні білки, вони дають дещо менше навантаження метаболічне, зокрема і на ниркову систему, оскільки їх метаболізм, їх засвоєння, по-перше, супроводжується значно меншим надходженням фосфору, обмін якого порушується, зокрема, при хронічній хворобі нирок. Утворюється значно менше продуктів обміну аміаку, що створює достатньо потужний такий навантажувальний або інколи токсичний ефект. Загалом рослинна дієта, і це корисно якраз при хронічній хворобі нирок, вона запобігає розвитку або зменшує його потенціал і потужність щодо метаболічного ацидозу. Крім того, позитивні риси цієї дієти, моделі харчування саме при цій проблемі, при скомпрометованих нирках, в умовах особливо зниження прогресування і зниження клубочкової фільтрації супроводжуються, це сприяє якраз збільшенню ризиків від серцево-судинних захворювань. А як ми зазначили раніше, все стверджує на користь того, що вегетаріанські і веганські моделі харчування цьому якраз і запобігають. І тому не дивно, що фахівці стверджують, що саме дотримання такої рослинної дієти, різновиду цієї рослинної моделі харчування при хронічній хворобі нирок можуть розглядатись як позитивна така риса і можливість для запобігання прогресуванню хронічної хвороби нирок, і це теж потужний такий момент.
Ще одна позитивна риса, вона то стосується навіть захворювань шлунково-кишкового тракту, зокрема такої проблеми, як ГЕРХ, дуже поширений на сьогоднішній час. Ми знаємо, і не тільки ми, про певні особливості продуктів, що ж там надзвичайно споживання насичених жирів, особливо тваринного походження, сприяє посиленню розслаблення нижнього стравохідного сфінктеру, що буде супроводжуватись рефлюктатом, закидами і так далі. Їжа рослинного походження не має таких ознак, значно менше створює такі компрометуючі ефекти, подразнення, менш рівень, це супроводжується меншим рівнем кислотопродукції і так далі, тому подібне. І все це позитивно впливає на перебіг і терапію, зокрема першої лінії, на рівні дієтичних рекомендацій саме цієї проблеми. Також не можна оминути навіть інфекційні захворювання, де прослідковуються позитивні зрушення на рівні застосування рослинних дієт у порівнянні з всеїдними моделями. І бачите, висновки дослідників, вони полягають у тому, що такі схеми харчування можна вважати протективними, оскільки зменшується кількість випадків захворювання і важкість їх перебігу і так далі, і тому подібне. Тобто в цілому достовірно є такі корисні явища. Стосовно впливу на депресивні розлади і взагалі депресію, тут вже неоднозначна історія така, що вона полягає в тому, що серед усіх досліджень, які підлягали вивченню, ви бачите, приблизно 44% демонструють підвищений ризик депресії. І це вказує на те, що певна нутритивна забезпеченість може бути порушена. Деякі дослідники вказують на те, що такий асоціативний зв'язок може полягати в тому, що мозок, ну і взагалі ці люди на вегетаріанських, веганських дієтах отримують недостатню кількість, в першу чергу, поліненасичених жирних кислот довголанцюгових класу омега-3, оскільки вони впливають і на структуру, і, що більш навіть головне, на функцію мозку, і це також може мати достатньо потужний вплив. Але в той же час, ви бачите, рослинні дієти, вони багаті і на антиоксиданти, і на клітковину, фітоестрогени, тобто це завжди баланс. І якщо його дотриматись, то ви бачите, що ось 28% це досліджень продемонстрували якраз зниження симптомів депресії. Тобто, скоріш за все, мова знов-таки лежить у площині балансу.
Звісно, що всі ці корисні переваги, вони сприяють тому, що батьки намагаються сформувати позитивний такий образ вегетаріанства навіть у своїх дітей і намагаються інтегрувати цю дієту в їхнє життя. І тут же потрібно бути набагато більш обережним, оскільки, ну, певні моделі, особливо екстремальні моделі харчування, такі як сироїдіння, фрутаріанство і так далі, вони взагалі не можуть навіть розглядатись в цьому віці. Інші моделі, напіввегетаріанство, там вегани, вегетаріанці, можуть бути впроваджені у харчування дітей, але знов-таки з особливостями. Адже достатньо свіже дослідження стверджує, що ось, ну, по-перше, ці дослідження проводяться достатньо етично, тобто завжди харчування відбувається, ну, воно має бути збалансованим, над цим працюють відповідні фахівці, там, дієтологи, нутриціологи, оскільки по-іншому, ну, просто не можна. Але навіть в цьому випадку ви бачите, що є ознаки недостатнього статусу вітаміну А. Навіть в цьому випадку все одно існує нижчий рівень забезпеченості вітаміном Д у порівнянні з всеїдною моделлю. Відбувається, ми вже говорили про холестерин, але ж холестерин – це не тільки кров, це не тільки судини. Холестерин є одним з основних компонентів жовчі, і це впливає на синтез жовчних кислот, і баланс і відповідні процеси. Зміни на рівні ліпідного профілю, особливо недостатність докозагексаєнової омега-3 жирної кислоти, яка впливає на структурні показники мозку, є дуже важливою для його розвитку, особливо в періоди максимально швидкого зростання, закладання і так далі. І все це ми маємо враховувати. Тобто харчування дітей навіть за умови збалансованої дієти має певні серйозні ризики, на які ми обов'язково маємо звертати увагу. Але якщо проаналізувати позиції провідних педіатричних асоціацій світу, то можна зробити висновок, що тим не менш більшість з них стверджують, що при належному плануванні навіть веганські дієти можуть бути запроваджені. Тим не менш, контроль має бути і в першу чергу за білками, за забезпеченістю, звісно, вітаміном В12, ви знаєте чому, ну і в першу чергу цинком. Інші речі теж є важливими, але вони важливі навіть не тільки для вегетаріанства, але й для всеїдної дієти, як то забезпеченість йодом, кальцієм, залізом і поліненасиченими жирними кислотами.
Щодо зараз є дуже серйозні такі процеси вивчення впливу харчування на старіння, на можливості продовження активного способу життя і так далі. І тут вегетаріанство виглядає теж так достатньо привабливо, але ця привабливість, вона знов-таки пов'язана із такими опосередкованими сателітними ефектами. Це і позитивний вплив на диверсифікацію мікробіотного складу нашої травної системи, і вплив на серцево-судинну систему, і багато-багато чого іншого, але тим не менш, незважаючи на все це, дослідники кажуть, що саме веганство або інші вегетаріанські моделі самостійно ще не доведено, що вони мають позитивний вплив і збільшують тривалість життя. Тобто, скоріш за все, вони можуть покращити або сприяти цьому за рахунок інших ось цих особливостей. Тим не менш, незважаючи на все те, що ми проговорили, слід пригадати і пам'ятати, що загалом світ змінюється, і не можна абсолютизувати навіть вегетаріанство, оскільки сьогодні ця модель харчування може реалізовуватись різними шляхами і є як здорова дієта, так і нездорова, яка полягає у застосуванні продуктів, позбавлених жодного там сліду чогось тваринного, але тим не менш ці продукти будуть нездорові. Це рафіновані вуглеводи, це і трансжири і багато-багато чого, що асоціюється якраз з негативним, загалом негативним впливом практично на всі ті речі, про які ми з вами сьогодні вели мову. Тобто завжди про це слід пам'ятати, і сам факт того, що людина адепт вегетаріанства, не є відповіддю на особливо на всі питання. Саме тому будь-яка людина, особливо на перших кроках, коли вона тільки вирішила для себе, що вона йде цим шляхом, вона має пройти процес адаптації. І тут ми, як фахівці, особливо якщо до нас звернулись, маємо врахувати як фізіологічні потреби, належення до певного і гендерного показника, і вікового рубежа, уникнення відповідних нутритивних дисбалансів, харчові обмеження, як то алергія та непереносимість, адже люди, вони ж можуть мати різноманітні проблеми, фізичну активність і багато-багато чого іншого. Навіть регіон проживання дає особливості споживання йоду, доступність тих чи інших збагачених продуктів. І вирішення цих питань, воно може лежати у декількох площинах. Перше – це використання загальних рекомендацій. Тут я б, мабуть, радив звертати увагу на такі інструменти, можливості, як VegPlate, тобто це така, ну, умовна платформа, яка дозволяє нам зрозуміти, яким чином, за допомогою яких продуктів краще надолужувати ті чи інші нутритивні розбіжності. І, зокрема, ось представлені тут рекомендації, взяті саме з цього ресурсу, вони торкаються забезпеченості йодом, і тут акцент на тому, що краще використовувати йодовану сіль в порівнянні з морськими водоростями, оскільки є, ну, це неможливо навіть прорахувати точне забезпечення, і можна легко досягнути якогось токсичного ефекту, що використовувати для цього виключно морські водорості. Так само це стосується білкового забезпечення, адже рослинні білки, незважаючи, тобто ми не можемо оперувати абсолютними цифрами, адже потреби можуть бути зумовлені навіть особливостями засвоєння, впливу антинутритивних якихось речовин, фізіологічними потребами і так далі. За однакових умовах рекомендується збільшувати потребу і забезпечення білками, наприклад, на 10%. Залізо, для того, щоб покращити його засвоєння і надходження, використовуються і пропонують використовувати різноманітні шляхи і способи позбавлення впливу якраз антинутритивних речовин, як то замочування, пророщування і тому подібне. Це також вірно і для цинку, дуже важливого елементу. По кальцію також на цьому ресурсі дуже добре все прописано, де які джерела, як краще забезпечувати і так далі. Тобто достатньо такий зрозумілий інструмент як для користувача, так і для фахівця, який займається відповідними дієтами. І це дуже важливо. Але слід пам'ятати безпосередньо про те, що це дуже складно достатньо, це все збалансувати, врахувати всі ці потреби і створити для людини достатньо комфортні умови з точки зору як комплаєнтності, так і можливості забезпечення всього цього нутритивного дисбалансу. Так само якось, наприклад, омега-3 рекомендується зменшувати співвідношення омега-6, омега-3, що сприяє якраз більш ефективній конверсії альфа-ліноленову кислоту у ключовій ейкозапентаєнову та докозагексаєнову, що дуже важливо, або використання добавок, наприклад, на основі мікроводоростей. Але, шановні, окрім таких загальних рекомендацій, особливо для новостворених адептів, яким дуже складно зрозуміти, як це робити, щоб людина не кидалась з боку в бік, щоб вона мала достатньо високий рівень забезпечення, ми можемо використовувати і інші нутрієнти, як то інші можливості, як то функціональні продукти, наприклад, збалансований коктейль компанії Herbalife під назвою Формула 1.
Який, ну, по-перше, він підходить якраз для не тільки вегетаріанців, а й веганів, оскільки не містить компонентів тваринного походження. Він одночасно може охоплювати групи з певними харчовими особливостями, як то непереносимість глютену або молочних продуктів, як явну, так і уявну, де інколи це теж такий досить важливий момент. Але в той же час цей продукт дозволяє збалансовано насичити раціон людей оптимальним співвідношенням як вітамінів, так і мінералів, і забезпечує високодоступним для засвоєння рослинним білком соєвого походження. Тобто достатньо збалансована формула, яка дозволяє людині, поки вона не напрацювала навички, поки вона особливо тільки змінює власну модель харчування, де інколи не може зрозуміти, в яких умовах, що готувати, як збалансувати і так далі, легко, доступно надати можливість збалансувати власне харчування, тим більше, що фіксована калорійність може сприяти навіть фахівцю у досягненні мети як щодо зменшення ваги, так і збільшення в умовах, наприклад, недостатнього енергетичного забезпечення. Тобто це дійсно досить таки серйозна можливість сучасного світу і можливість нутриціології використання ось таких функціональних продуктів. Таким чином, шановні, можна зробити висновки про те, що рослинні дієти, зокрема вегетаріанська та веганська, дійсно мають певні доведені переваги, особливо це стосується серцево-судинних захворювань, але мають недоліки, які лежать у площині забезпечення і балансу нутритивних чинників, точніше, найважливіше серед яких це вітамін В12, омега-3, полінасичені жирні кислоти, залізо і кальцій. Тому особливо для певних категорій населення, як то діти, вагітні, годуючі мами, люди похилого віку, люди з особливими умовами фізичного навантаження, потрібно як проводити моніторинг певних дефіцитних станів, так і формувати, забезпечувати баланс. Але в цілому можна сказати, що рослинна дієта дійсно може бути доречною на кожному етапі життя, єдине, тільки у збалансованому належним чином вигляді. Дякую за увагу.